Тепер переходимо ще до одного різального інструменту, який теж має багато призначення, широко використовується, звичайно, плашка. Так? Призначена для нарізання різі де? На болтах.
Зовнішньої.
На болтах.
Циліндричних поверхонь.
Плашка, так? Деколи ще називається розрізною. Плашка називається.
А шнайдеза що таке?
Прошу.
Знаєте, що це шнайдеза?
Шнайдеза, то для нарізання різі на трубах і такі спеціальні різі, десь там, о, маєш, о.
Що зі всіх сторін такі ці.
Називається клуб.
Колись були ж ці шнайдези такі ковальські.
Я бачив таке саме.
Воно таке здоров'я, там посуваються ці нарізні
Клуб. Це
Да.
ці. То в мене вдома теж є таке, я бачу, що дуже здорове.
нарізання різі на різного діаметру, так, але однакового кроку.
То там від одного до певного там.
Так, ну є там різниця, бачиш таке. Значить, повернемося до плашки.
А, типу, де ножом,
Тримає.
Значить, плашка, згідно там визначення ГОСТу, це багатоосьовий багатолезвійний інструмент для утворення різі зовнішньої. По конструкції плашки бувають круглі, ми бачимо так, і розсувні, або їх називають ще клупівські, для нарізання різі на трубах. По формі різі, ну ясно, метрична клуб.
Як називається? Трупівський? А, клуб.
Це ім'я німця, який придумав цю.
Я знаю, що таке клюби.
Ну, тобто є ще трошки, професор.
Що таке?
І по циліндричній конічній.
Витягнути Витягнути.
В більшості випадків плашки виготовляються із сталі 9С КВГ.
Там такі кістки.
Рідко з швидкорізальної сталі. Ну, немає змісту. Ця плашка дуже часто називається ще розрізною плашкою. Чому? Тому що ми, коли ми нарізаємо різьбу плашкою, ми можемо одержати тільки один якийсь розмір із якимись певними відхиленнями. Так? Не можемо ми її одержати інакше.